30 жовтня на сцені Палацу культури «Світлопільський» відбулася прем'єра вистави Олександрійського театру юного глядача «Апельсин». Юні актори представили на суд глядача драму-феєрію Лесі Українки «Лісова пісня».
Олександрія – місто театральне. І сьогодні у нас велика радість. Наш дитячий «Апельсин» виріс справжній аматорський театр і радує нас прем'єрою вистави за мотивами Лесі Українки «Лісова пісня». Маю сподівання, що ви не тільки отримаєте задоволення, але й прийдете до нас виступати на нашу сцену.
Вистава розпочалася о 13 годині. Зал Палацу культури заповнили учні олександрійських навчальних закладів, батьки та родичі юних акторів і просто поціновувачі театру. Актори «Апельсину» грали натхненно. Відчувалося, що вони не просто зіграли, а пережили свої ролі. Актори намагалися щиро передати любов неземної мавки та по-людськи практичного Лукаша, проблеми стосунків людини і природи та беззахисну красу природи, яка втілилася в образі мавки.
Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Чи як панна, бо і руки біленькі, і сама тоненька, і убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? А ось як небо синє, як тая хмара тепер сині, чорні, може, карі.
Відверта та жива гра юних акторів «Апельсину» сподобалася. Гру акторів влучно підкреслювали майстерні декорації та хореографія від вуличного балету Ліни Андрієнко. Театр юного глядача планує показати лісову пісню і для дорослих у вечірній час, а в травні позмагатися зі своєю виставою на театральному конкурсі у Львові.